Загальна чисельність російського угрупування в Херсонській, Запорізькій та Заході Донецькій області близько ста п'ятдесяти тисяч військовослужбовців.
Значительные объемы и бронетехники иностранного производства все еще остаются у противника в действующем состоянии, да, и неожиданности можно ждать от него, то здесь еще не нужно расслабляться. Резервы у врага есть.
Це функціонал приблизно ста вісімдесяти батальйонно-тактичних груп, здатних тримати оборону в межах одного-двох кілометрів фронту на одну батальйонно-тактичну групу. Але очевидно, що активна лінія фронту може найближчим часом перевищити чотириста сімдесят кілометрів. Це все наводить на думку про те, що концентрація російських підрозділів в паралелограмі здійснюється для подальшої їх евакуації на Кримський півострів. І якщо уявити собі збільшення контингенту російських окупаційних військ в Криму, нехай навіть не на сто вісімдесят Б Т Г, а на сто, то зовні заповнення усіх ліній оборони набуває сенсу. Тобто російські окупанти не мають надій утримати материковий південь України і готують шляхи для втечі на півострів. А на самому півострові облаштовують лінії оборони, які можливо буде утримувати за наявності того контингенту, який з'явиться. Таким чином, своїми діями командування російських окупаційних військ тільки підтверджує, що ніякого оптимізму для збереження контролю над лівобережним Херсоном і Запоріжжям у нього немає.
Звичайно, оця дуже хороша бавовна – це перша ластівочка у частині, що називається посилення логістично-вогневого зашморгу навколо південного угруповання Російської Федерації. Давайте ми нагадаємо Херсонську операцію, бо десь приблизно за такими лекалами вона відбулася. Вона почалася тоді, коли ми вперше вдарили Антонівський міст, десь у середині липня минулого року. І в підсумку на листопад ми вийшли на той дуже хороший результат, котрий називається звільнення правого берега Дніпра. От, на мій погляд, це і є перший крок у цьому напрямку. Нагадаю, воює не гармата, воює не танк, воює людина. І взагалі сучасна технологічна індустріальна війна потребує нескінченного потоку ресурсів. Ці ресурси до передової в якийсь спосіб треба доправляти. І Крим дійсно велика бойова база Російської Федерації. Там зосереджено неймовірно багато найрізноманітнішого заліза, паливно-мастильних матеріалів і тому подібне. І оця ниточка, яка зазнала удару, це саме той потічок, який забезпечував південне угруповання. Перший крок зроблений. Разом з тим не піднімаємо планку очікування, що все буде довго. Після, даруйте, що все буде швидко. Після удару по Антонівському мосту пройшло дуже довгих три місяці важезної роботи, допоки ми досягнули результату. Щось подібне буде і зараз, але все рухається по-нашому.
Та, тут варто відзначити, пане Петре, що російські окупаційні війська, гауляйтери, вони ж давним-давно почали таку свою підготовку і будувати лінію оборони в Криму. Цими днями ще раз надходила додаткова інформація. Ну, тобто вони збираються справді та дуже серйозно оборонятися. Ба більше, ми з вами в одному із ефірів говорили про те, що і в Армянську вони мінують кримський титан, як ще один спосіб спинити український наступ. А от враховуючи, що вони так серйозно готуються, чи справді і вони, аналізуючи перспективи того, як буде рухатися Збройні Сили України, вони розуміють, що справді буде захід у Крим. Зокрема, ми ж розуміємо зараз і на лівобережжя Херсонської області після страшної трагедії, ну, починає вода відходити.
Питання, як ми будемо заходити у Крим, оце насправді треба дуже серйозно розібрати. Ми дещо склали собі, на мій погляд, хибне враження, що буде дуже там серйозна лобова атака на їхні бойові порядки. На мій погляд, не зовсім е, коректний аналіз. Чому? Якщо у нас з'явиться достатня кількість хорошої авіації, в першу чергу еф шістнадцять, з усією номенклатурою зброї до них, а ця зброя може мати такі дуже е, далекобійні ракети, як ей джі ем сто п'ятдесят вісім Джасмик, які можуть завдавати ударів навіть до дев'ятисот кілометрів. І якщо цих ракет буде направду дуже багато, йтиметься про сотні, а й можливо тисячі, то банально виб'ємо усе, що можна вибити. А ці самі літаки допоможуть закрити і зробити такий собі своєрідний купол над Кримом, бо мають далекобійні ракети ей ем сто двадцять Амрам, які можуть завдавати ураження на сто вісімдесят кілометрів. І всі такі літаки, як Іл сімдесят шість чи Руслан Ан сто двадцять чотири, які можуть доправляти до сорока тонн найрізноманітнішого вантажу на півострів, також стають зручною мішенню. Кілька тижнів, а краще кілька місяців такої роботи, і люди банально не будуть мати ні продовольства, ні харчів і не зможуть тримати зброю в руках. Я не є прихильником філософії прямих штурмів їхніх оборонних рубежів. Краще працювати на виснаження.
Угу. Ну так, там вже є як два варіанти. Перше, це коли кажуть, що не дай Боже, щоб Крим перетворився в Маріуполь, це оці та прямі зіткнення або у Бахмут. Краще їх вибивати і дати можливість покинути наші території. Пане Петре, дозвольте, я дещо зміню тематику нашої розмови, і я хочу запитати про Запорєбрік. Враховуючи їхні постійні заяви, тобто ми змирилися, та вже розуміємо, як працює російська пропаганда. Але інколи здавалося, що, наприклад, військове керівництво, ну, зокрема військовий злочинець Путін, він не може напряму працювати настільки топорно, як це робить російська пропаганда. Тим не менше, йому це не заважало говорити про те, що головнокомандувач перебуває за кордоном, Валерій Залужний. Ну, а остання їхня тема – це поховання Кирила Буданова. Ну і потім ми все це побачили, та, де знаходиться Залужний і що відбувається з Будановим. То я вас хочу запитати, а чи можна припустити, і що нам відомо про їхню розвідку, як вона працює, наскільки вона ефективна? Ну, не може бути таке, що вони просто сидять в своїх студіях і вигадують якісь темники, розуміючи, що із часом вони обов'язково сядуть в ту калюжу.
Ну, найголовніший аргумент на користь того, що їхня розвідка працює шалено погано, це сам, сам початок цієї війни. Вони були упевнені на сто відсотків, що в нас немає ні сил, ні засобів, і найголовніше, що українці не будуть чинити спротиву і що вони зможуть буквально за декілька днів ліквідувати українську державність, бо саме це було стратегічною їхньою метою. Отже, розуміємо, що у частині реального аналізу вивчення ситуації як такої, у них з розвідкою все неймовірно погано. Це якщо у стратегічному контексті. Якщо у тактичному контексті, давайте ми нагадаємо оце, оця низку сюжетів з різних ракурсів, скільки Україна втратила леопардів, Бредлі і тому подібне. Чому вони так дуже сильно транслювали саме в такий спосіб цю інформацію? Вони намагалися, щоб ми спровокувалися на те, яка в нас реальний стан. Тобто, щоб ми почали виправдовуватися, от, мовляв, стільки техніки не знищено, все нормально, все добре. Це також є свідченням того, що в них розвідка працює шалено погано. Але разом з тим противника не можна недооцінювати. Попри труднощі у цій галузі, вони все ж таки обчисляють деякі наші цілі і завдають нам дошкульних ударів. Це, направду, битва інтелектів, і в цьому напрямку ми десь на крок, а може і на добрий десяток кроків попереду, але й противник навчається, не можна їх недооцінювати.
Пане Петре, ми всі пам'ятаємо, як за день до повномасштабного вторгнення Латвія передала нам майже усі свої комплекси «Стінгер» і як добре вони нам допомогли свого часу. А зараз ми чуємо від наших партнерів заяву про те, що вони передають Україні всі вертольоти. От всі, що є в країні, бойові вертольоти, всі бойові машини, вони передають нам. Не уточнюється, щоправда, їх кількість, але наскільки це міняє ситуацію зараз, ми, ви, ви ще згадували про потреби в авіації, чи можуть вертольоти в якійсь хоча б мінімальній кількості закрити потреби в авіації зараз у нас?
Треба дуже коректно підходити до цього питання. Вертольот – серйозна ударна зброя, але вона тактичного характеру. Тобто на якійсь ділянці буде краще винищуватися їхня бронетехніка і завдаватися удари по бойових позиціях. Нагадаю, що вертольоти – це така собі літаюча ближня авіація. Найголовніша і найдоцільніша їхня зброя – це так звані некеровані авіаційні реактивні снаряди. У першу чергу С вісім калібру вісімдесят міліметрів. У тубусі комплектуються по двадцять штук. Мі двадцять чотири може умовно взяти там два повні тубуси, максимум чотири, більше не зможе. І завдається удари такою зброєю від трьох до шести кілометрів, не більше. Ця зброя, навіть якби їх було сотні, не переламає хід війни, покращить винищення противника. А от серйозна авіація, про Еф шістнадцять не говорив лінивий, оце дійсно та зброя, котра може змінити правила гри на бойовищі.
Є ще одна зброя, яка може змінити правила гри. Дуже часто в цьому сенсі кажуть про Атакамс. І от зараз Комітет із закордонних справ Палати представників Сполучених Штатів Америки підтримав резолюцію до Джо Байдена з проханням таки виділити Україні ці ракети дальнього радіусу дії. Хто ще повинен підписатися під цією петицією? Хто ще повинен надавити на Байдена, аби все-таки він схилився до прийняття подібного рішення? Може, папі Римському зателефонувати чи як?
Жарт дуже гарний, але, напевно, Байдена переконає сам Байден. Даруйте, може, за таку гуморинку у нашому серйозному діалозі. Направду, Атакамс переламає хід війни, якщо він буде у достатній кількості. Підкреслю, одна, дві, ну, десяток ракет добре, але не змінять е, ходу війни. А якщо їх буде кілька сотень, а бажано кілька тисяч, оце дійсно так. Чим дуже унікальний Атакамс і чим він кращий за ракети повітряного класу, тому що ракети повітряного класу – це час, літак треба озброїти, він є на аеродромі, він має злетіти, вийти на райони пусків, здійснити пуски, повернутися назад, здійснити технічне обслуговування і тому подібне. А перезаряджання Атакамсу, ну це якихось п'ятнадцять, максимум двадцять хвилин. І він дуже рухливий, швидкість Хаймарс у межах вісімдесяти п'яти кілометрів, М ем ел ер ес М двісті сімдесят у межах шістдесяти кілометрів, і умовно ці установки можна забезпечити великою кількістю ракет на вантажівках. Отже, швидкість насипати можна багато за короткі проміжки часу. От у цьому їхня перевага.
Дуже чекаємо на таку спроможність. Пане Петре, дякуємо за коментар. Військовий експерт Петро Черник був з нами.
Вот колонна вагнеровцев в центре Ростова. Я только что с бойцами поговорила, они подводили. Сказали, что в гости приехали. Я спросила от Вагнера, и он вот так сделал.
В настоящий момент мы пересекли во всех местах государственные границы. Пограничники выходили навстречу и обнимались с нашими бойцами. Сейчас мы входим в Ростов. Подразделение Министерства обороны, вернее срочники, которых кинули перекрывать нам дорогу, отошли в стороны. Мы не воюем с детьми, мы не убиваем детей. Детей убивает Шойгу, закидывая необученных солдат, в том числе срочников, на войну. Он поставил против нас пацанов восемнадцатилетних. Они нам в дети всем и внуки годятся.
Поэтому эти парни будут жить и вернуться к своим матерям. Мы воюем только с профессионалами. Но если кто-то встанет на пути, мы уничтожим все, что будет вставать на пути. Мы протягиваем руку каждому. Не нужно плевать в эту руку. Мы идем дальше, идем до конца. Что касается заявлений по поводу арестов, это братство, это справедливость, это честь, это совесть, то, что есть у нас. А когда вы делаете заявление, у вас этих чувств нету. Они у вас уничтожены, эти чувства. Поэтому вы не можете понимать ничего, кроме предательства.
Охуеть. Ё, дивизию. Это что такое? Это что такое?
Страшно, очень страшно. Мы не знаем, что это такое. Если бы мы знали, что это такое, мы не знаем, что это такое.
Только что начальник генштаба дал команду поднять самолеты и открыть огонь по колоннам, которые идут среди мирных машин, среди грузовиков. Ему безразлично, кого убивать. Они убивают уже полтора года своих мирных граждан, вместо того, чтобы воевать с противником. Я хочу сказать спасибо пилотам, которые только что, как стало известно, отказались выполнять преступные команды. Начальник генштаба не успокаивается. Ошибка любого африканского диктатора — наносить удары авиации по жилым районам. Прямо сейчас в воздухе два борта под номером пятьсот двадцать три и пятьсот сорок шесть, которые пытаются нанести эти удары. Запомните, парни, вам Родина не простит ударов по своей территории. Надо проявлять смелость и бить по территории противника, когда наша пехота двигается. Поэтому домыслы, которые говорят о том, что мы мешаем сейчас кому-то на фронте воевать, это домыслы. Мы никому не мешаем. Мы мешаем спасти свою задницу преступникам, которые уничтожили около сотни тысяч русских солдат. Герасимов и Шойгу. Только что вертолет открыл огонь по гражданской колонне, был сбит расчетами Ч В К «Вагнер».
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.